Петрові 19 років.
Як то кажуть, це залежить від коштів.
Він навчається у вищому професійному училищі номер 15.
Ну і від
Обрав технічну спеціальність, бо ще змалку цікавився, як влаштовані різноманітні прилади. Отримавши усі необхідні знання, із товаришами та викладачами почав власноруч майструвати годинники.
годинник зроблений з світлодіодів, там є панель керування, яка керує цим годинником. Сам годинник дуже складна будова на різних елементах, тобто транзистори, резистори, як це все показано. Отже, тут ми бачимо дату, час, температуру. І такі годинники використовуються у приміщенні, кладуть у фоє і так далі.
Є спеціальності і для дівчат, такі як дизайнер одягу або ж кухар. Студентка Люба на виставці представила 8 видів млинців – солодких та солоних.
Виставка страв з млинцевого тіста. Як бачите, є дуже багато різних із ажурні млинці, є й з різними начинками, є з вишнями, з маком, з сиром. Так що є різні, бачите, кольори, і шпинатом ми використовували.
У департаменті освіти та науки діяльністю училищ задоволені та все ж сподіваються на вдосконалення навчального процесу.
Намагаючись перейняти кращий європейський досвід, йдемо до створення професійно потужних професійно-технічних центрів. Їх не буде така кількість велика, як зараз є по Україні, їх буде менше, але планується, що це будуть оснащені таким сучаснішим технологічним обладнанням центри, де кваліфікований робітник зможе здобути високу кваліфікацію і бути потрібен на ринку праці, реалізувати себе.
Чернівецьке технічне професійне училище вже другий рік поспіль за популярністю не поступається другим місцем серед інших навчальних закладів по всій Україні. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.